Доправити на передову боєприпаси та евакуювати поранених, не ризикуючи життям інших людей – це про наземні дрони. Вони набирають дедалі більшої ваги на фронті. Вояки 118-ї окремої механізованої бригади вже кілька років успішно використовують такі броньовані платформи і удосконалюють їхні можливості. У них ці безпілотники здатні навіть непомітно закласти міну на шляху ворога або підкинути вибухівку просто в російський бліндаж. Тож, якщо ви хочете, аби таких дронів у наших захисників було більше, можете доєднатися до збору. Реквізити далі у сюжеті.
Броньований на вигляд громісткий, утім дуже маневрений наземний дрон із ніжним псевдо.
Зовут его Кися.
Виконує на передовій надскладні завдання для вояків 118-ї бригади. Його очі – повітряний дрон.
Мавик летает, и я сижу вот так с джойстиком там езжу. Мы на передовые позиции завозили БК, бревна для укрытий, эвакуировали двухсотых, трехсотых. По нам пытались попасть этими камиками, но им не повезло.
Ось це відео настанова дронарів 23-го бату для побратимів, як вправлятися із вантажем, який доставляють наземні безпілотники.
И начинаете быстро выбрасывать бревна. Это потом ложите внутрь, только старайтесь там как-то присобачить, ну там по ситуации.
Дроном вправно оперує 46-річний киянин на псевдодемон.
Проходимость хорошая. Еще мы хотим попробовать в будущем еще прицеп прицепить к ней.
Хоч, каже, йому б до душі було перетворити цю вантажівку на бойову платформу.
Так бы я сюда пулемет поставил, Браунинг, например, 2.
Утім, ці наземні дрони, твердить вояк 118-ї бригади на псевдомалий, уже управно нищать окупантів.
А ці були, вони постійно були у нас як міньор.
Ось на цьому відео дрон лишає на стежці 152-міліметровий снаряд із дистанційним підривом.
Ми просто кинули бомбу і уїхали. І ночі вони проходили, там їх було 10.
І коли ворожі піхотинці наблизилися, пролунав потужний вибух. Ось він на запису.
Вони навіть не могли зрозуміти, що сталося.
Ще вони потай закладають боєприпас у російські бліндажі. Якось на цьому запису. Тут мінування, вибух за допомогою дистанційного керування і, власне, наслідки. Дронар каже, тоді емоції вирують.
Ти коли постійно дивишся і в тебе щось виходить, підпригуєш, як забитий м'яч до суперника. Те же саме і тут.
А якось, розповідає дрон, за допомогою маніпулятора поцупив полишену росіянами на полі зброю.
Ми його іспугнули, він кинув пулемет з рюкзаком і утік.
Армійці зберегли запис тієї операції. Дрону малюку вдається схопити ворожий кулемет і через усе поле дотягнути трофейну зброю до своїх позицій.
Серед білого дня приїхали, забрали той пулемет.
Наші хлопці їм потім пользувалися ще.
Нині дронарі 118-ї бригади потребують грошей на розвиток цієї мілітарної справи, бо за нею певні майбутнє.
Це зараз і війна сучасна, і дедалі більше застосовуємо дрони. Тільки якщо до цього часу більше схилялися до дронів повітряних, як показує практика, наземні дрони теж потребують розвитку, тому що дуже результативні.
Тож вояки 23-го батальйону просять небайдужих долучитися до збору. Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ICTV, Єдині новини.
Підписуйтеся на наш канал, пишіть коментарі та ставайте спонсором нашого каналу, щоб отримувати найважливіші новини оперативно.